Ще одного захисника втратила Кам'янеччина. Внаслідок важкої хвороби помер учасник бойових дій, молодший сержант Микола Коротін.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно обгорнути державний прапор.
Народився Микола Коротін у селі Бабшин. Навчався у Гринчуцькій загальноосвітній школі. Після закінчення школи здобув фах водія. Одружився і оселився у селі Довжок. Захищати Україну вважав своїм обов'язком. Ще з 2014 року намагався вступити до лав Збройних сил України, але за станом здоров'я отримав відмову. Працював будівельником, згодом поїхав на заробітки до Польщі, але після повномасштабного вторгнення одразу повернувся додому і попрямував до військкомату. Добровільно вступив до лав Державної прикордонної служби України.
Був радісний, веселий, сміливий, постійно приходив і каже, все, їдемо лупити тих кацапів. І це на позитиві був постійно. Казав, все буде Україна.
Та Коля він такий добряк, простий хлопець, він завжди готовий прийти на допомогу, ніколи нікому не відказував. Хотів ще до війни, хотів служити, щось там по стану здоров'я, його чи по чому, не знаю, щось і не брали його. Почалась війна, прийшов і зразу пішов. Пішов служити, в прикордонниках був. Там вони, як то правильно, літуни чи дронщики, щось з цим зв'язано було.
В нашій пам'яті він залишиться завжди веселим, добрим, отзивчатим. Ну, дуже така людина була, що за ним можна було йти.
Він ніколи не відказувався від завдань і виконував їх добре.
Ми починали разом цей путь, ну, на жаль, його путь закінчився, наш ще продовжується, бо зараз складний час. Ну, мріємо в перемогу, і я думаю, що ми скоро це зробимо.
Понад 3 роки Микола Коротін мужньо боронив рідну землю. Брав участь у боях на Київщині, Запоріжжі, Сумщині. Останні бойові завдання виконував біля Покровська. Завжди був налаштований оптимістично і ніколи не скаржився. Про проблеми зі здоров'ям нічого не казав, навіть рідним.
Всігда все добре в нього було, коли не говорили з ним, не спілкувалися, ніколи, ніколи не жалівся. Все добре, то й все добре.
Ніколи не скаржився на стан здоров'я.
Та, Ні, на стан здоров'я взагалі не скаржився. Ми потім знали вже від його побратимів, що він попав в лікарню, ну, що здоров'я в нього вже, ну, погане. Тоді поїхали, сестра його поїхала, сестри, верніше, поїхали в Дніпро. Там в лікарні лежав, він вже був, ну, в важкому стані, там, може, в нього контузій було багато. Ну, але ніби відійшов, почав поправлятися ще, ну, недовго, не знаю, ще пару місяців він послужив, бо не хотів звільнятися, <laughs> він завжди хотів далі служити.
13 жовтня 2025 року серце 39-річного Миколи Коротіна зупинилось назавжди. Поховали героя у селі Вишнівчик Чемеровецької громади поряд із дружиною, яка померла раніше.